Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії. Знакові новини в студії Микола Різник. І далі ми розкажемо, зокрема, про таке. Розбірки з Укрнафтою, інтереси Коломойського та обурення депутатів. Питання нацбезпеки. Експерти закликають об'єднуватись з енергетичними системами Європи. Тріумф у Лізі Європи. «Динамо» і «Дніпро» пробились до чвертьфіналу турніру. В ніч на двадцяте березня російсько-терористичні угрупування на Донбасі вчергове грубо порушили мінські домовленості. Противник завдав ударів по позиціях українських військ із озброєння, яке ще на початку березня мало бути відведено від лінії розмежування на відстань не менше двадцяти п'яти кілометрів.
На Донецькому напрямку зі сто двадцятиміліметрових мінометів обстріляли наші опорні пункти в районі Красногорівки і Пісків, поблизу селища Сокольники. Ворог застосував проти сил АТО реактивні системи залпового вогню Б М двадцять один «Град». Крім того, зі стрілецької зброї і гранатометів злочинці обстріляли станицю Луганську та знову ж таки Сокольники. На Маріупольському напрямку за ніч тричі зі стрілецької зброї і гранатометів обстріляли селище Широкине.
Розбірки з Укрнафтою. Після вторгнення людей у формі до приміщення держпідприємства на місце події приїхав голова Дніпропетровської обласної адміністрації Ігор Коломойський. На дворі на нього чекали кілька журналістів. Запитання одного з кореспондентів так обурило пана Коломойського, що він вдався до нецензурної лексики.
Голова Дніпропетровської О Д А олігарх Ігор Коломойський образив нецензурним висловлюванням журналіста Радіо Свобода Сергія Андрушка. Інцидент стався близько опівночі біля офісу компанії «Укртранснафта», в якому розгорівся конфлікт, пов'язаний зі зміною керівника підприємства. Коли після шести годин перебування у приміщенні Коломойський вийшов з офісу, на просте запитання журналіста відповів грубою нецензурною лексикою.
Будь ласка, що робить голова е, обласної адміністрації вночі у державне?
Да. Но с тобой, с тобой хочет увидеться. Другой, другой возможности нет, как тебя увидеть, твое лицо. Радио Свободы. А что ты не спрашиваешь, как рейдерский захват в Укртранснафте произошел? И русские диверсанты сюда попали, а? Что ты об этом не спрашиваешь? А, или тебя Коломойского, блядь, надо увидеть.
Мы освобождали здание Укртранснафты от русских диверсантов, которых захватили. А ты со своей свободой сидишь тут, блядь, и караулишь, блядь. Как тёлка, блядь, своего неверного мужа.
Біля офісу «Укртранснафти» з'явився і міністр енергетики та вугільної промисловості Володимир Демчишин. Що сталося, міністр пояснити не зміг ані вчора, ані сьогодні. На годину запитань до уряду у парламент він прислав свого заступника.
Від імені журналістів, які обрані до парламенту, ми висловлюємо обурення словами Коломойського на адресу журналіста Андрушка і вимагаємо його відставки, а також просимо Комітет свободи слова у Верховній Раді дати оцінку висловлюванням пана Коломойського на адресу журналіста Андрушка. Це неприпустимо в країні, яка пережила Майдан, такі слова на адресу журналіста.
Не зупинився, тому треба деякий час, щоб ми розібрались, і потім ми вам зможемо доповісти. Дякую.
Сам же міністр перебуває з робочим візитом у Брюсселі. Принаймні така інформація оприлюднена на офіційному сайті відомства. Інцидент нардепи пообіцяли просто так не лишати. Подаватимуть депутатські звернення стосовно поведінки олігарха і зняття його з посади очільника області. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Про систему субсидій у Верховній Раді звітував сьогодні міністр соціальної політики Павло Розенко. На годині запитань до уряду міністр зазначив, нині державна допомога охоплює лише третину малозабезпечених громадян. Тому Кабмін розробив новий порядок оформлення пільг. За новими правилами для отримання субсидій потрібна лише заява і декларація. Для тих же, хто орендує житло, договір оренди і розрахунковий рахунок, за яким за неї сплачують. Документи можна відправити поштою, і система автоматично перерахує компенсацію. Нинішня субсидія оформлюється на дванадцять місяців, а не на шість, як попередня. Тим же, хто вже користується допомогою, її перерахують автоматично. Не враховуються в нову допомогу будь-які майнові операції, як то подорожі, навчання чи лікування. Нові субсидії українці отримуватимуть виключно в залежності від офіційних доходів.
Будуть враховуватися лише чисті доходи людини. Особливо це стосується в першу чергу працюючих людей. Бо сьогодні складається парадоксальна ситуація. Людині нараховується одна сума, приблизно дві тисячі гривень, на руки заробітну плату реально після сплати відповідних внесків вона отримує суму значно менше. Нараховувалася субсидія на реальні доходи, а не на нараховані доходи.
Скорочення не уникнути. Президент Петро Порошенко під час зустрічі зі звільненими працівниками держпідприємства «Зала офіційних делегацій» не став тішити їх ілюзіями. За його словами, держава змушена економити, тому більш ніж сорока працівникам доведеться змиритися зі звільненням. Про історію проблеми далі.
Державне підприємство «Зала офіційних делегацій», що знаходиться в аеропорту Бориспіль, обслуговує перших осіб України та закордонних гостей. Місяць тому співробітники держпідприємства вперше заявили про нібито незаконне скорочення персоналу. За їх словами, це почалося з приходом нового директора Кирила Поліщука.
Щоб зменшити е, нібито збитковість підприємства, люди були до цього готові. Але законодавством чітко передбачена процедура, яким чином е, відбувається процедура скорочення. Директор, пан Поліщук, е, пан Чолнаков, е, ще деякі особи, вони в односторонньому порядку просто вибрали сорок осіб, які їм не, не подобаються, і от на сьогоднішній день вже звільнено понад сорок дві особи.
Вибірковість звільнень в дирекції ЗОТ ніяк не прокоментували. Натомість заявили, що пасажиропотік в останні роки невпинно падає, тому підприємство не може утримувати майже двісті людей у штаті, як це було раніше.
В останній рік кожен із співробітників зали офіційних делегацій обслуговував в середньому лише двадцять одного пасажира на місяць, тобто менше одного пасажира на день. Жодне підприємство, державне чи приватне, не може економічно виправдано працювати із настільки низькими показниками.
Нещодавно долучився до скандальної справи і президент України. Петро Порошенко зустрівся із протестуючими і заявив, скорочення не уникнути, оскільки держава змушена економити кошти.
Янукович коштував країні півтора мільярда гривень на місяць. На президента зараз витрачається вісімсот мільйонів. Ми скоротили сімсот мільйонів гривень. Адміністрація президента скорочена на сорок відсотків. Тому що в бюджета сьогодні, коли йде війна, ніхто нікого утримувати не буде.
Працівників ЗОТ аргументи Петра Порошенка не надто задовольнили. Президент порадив їм звертатися до суду.
Ви не заробляєте, ви, зароб, ви заробляєте гроші, бо це є бюджет.
А мене звільнили! А мене звільнили безпідставно!
І оці правильно звільнили, правильно, бо є скорочення.
Чому?
Ви на мене голос не піднімайте, бо вас зараз швидко приберу. Кому здається, що є порушення закону, є суд. І я гарантую вам, що ніхто не буде втручатися в судову справу. І всі судові рішення будуть виконані.
В дирекції ЗОТ наголошують, що роблять все можливе, аби вийти зі становища з мінімальними втратами, в тому числі шляхом включення ряду скорочених працівників до кадрового резерву нового президентського терміналу Борисполя, який повинен бути добудований у цьому році. Микола Різник, «Соціальна країна». Наступ на права переселенців припинять, запевнили в Міністерстві юстиції. Мова йде про внесення змін до постанови Кабміну під номером сімдесят дев'ять, яка встановила додатковий контроль за переселенцями з боку Державної міграційної служби і містить багато, по суті, дискримінаційних вимог. В уряді обіцяють подолати всі суперечності.
Уряд внесе зміни до своєї постанови номер сімдесят дев'ять від четвертого березня, що стосується правил перебування переселенців із Криму і зони АТО. Про це заявив міністр юстиції України Павло Петренко на прес-конференції в Києві. Як відомо, цей документ викликав ряд нарікань в експертному середовищі через положення, що дискримінують переселенців.
Всі ті неузгодженості і перепони, які, можливо, були виявлені під час реалізації цієї постанови протягом цього часу, я думаю, що Міністерство соціальної політики і уряд врахує під час прийняття цього рішення на наступному тижні.
Постановою номер сімдесят дев'ять переселенців, нагадаємо, зобов'язали повідомляти про місце свого фактичного перебування не тільки органи соціального захисту, але й Державну міграційну службу. І таким чином прирівняли їх до засуджених, які достроково звільнені з місць відбування покарання.
Внаслідок цих змін до внутрішньо переміщених осіб застосовуються певні методи впливу, які можуть бути частково порівняні з запобіжними заходами у кримінальному процесі. Такі зміни, вони є дискримінаційними і суперечать не тільки положенням національного законодавства, але й положенням міжнародного законодавства.
Самі переселенці теж відзначають, що нові правила значно ускладнюють їм життя.
Под наблюдением, ходить отмечаться. Нам нельзя чаще, чем десять раз в год менять место жительства. Что еще? А, и будут комиссии, которые будут проверять, где мы проживаем на самом деле. Это очень грустно, потому что нас приравняли по, по, к правам к, досло, к досрочно освобожденным гражданам. То есть фактически лишили прав вообще.
Правозахисники звертають увагу, що виконання постанови Кабміну ускладнюється, оскільки на даний момент відсутні будь-які інструкції, що регулюють цей процес. А проведення перевірок чиновниками за місцями проживання переселенців, така норма також присутня в документі, зовсім не вписується в рамки чинного законодавства.
Цю постанову номер сімдесят дев'ять треба негайно змінити, негайно прибрати всі дискримінаційні положення, негайно продовжити терміни реєстрації і скасувати оці перевірки Д М С протягом місяця.
Міністр юстиції України Павло Петренко у свою чергу повідомив, що урядом отримані рекомендації від громадськості щодо доопрацювання постанови номер сімдесят дев'ять. Внести зміни до документу доручено міністру соціальної політики Павлу Розенку. Оновлений варіант постанови обіцяють внести на розгляд Кабміну вже наступного тижня.
Об'єднати українську електроенергію з європейською закликають члени Української енергетичної асамблеї. За їх словами, державі це дасть енергетичну незалежність і нові ринки збуту електроенергії. Коштуватиме це Україні два мільярди гривень. Деталі в сюжеті. На цій гідроелектростанції дніпровська вода з одинадцятиметрової висоти падає на турбіну, яка і виробляє електроенергію. Звідси кіловати надходять до єдиної енергосистеми України, а там координують, де саме вони потрібні. Це дозволяє збалансувати розподіл енергії у момент перепадів удень або вночі та безперебійно поставляти її споживачам навіть у разі аварій чи ремонту на станціях. Виробники електроенергії, постачальники та генеруючі компанії висловлюються за приєднання нашої держави до такої ж системи, але більшої, європейської. Це, на їхню думку, сприятиме набуттю незалежності нашої країни від російських енергоресурсів і дасть можливість електростанціям працювати на повну силу. Особливо гостро це питання постало зараз, коли українські теплоелектростанції простоюють без донбасівського вугілля, адже єдина європейська енергосистема передбачає і єдині закупівлі палива для станцій.
Сегодня, если у нас сорок тысяч мегаватт мощностей станций, которые обслуживаются, ремонтируются, и персонал, вот, например, на там, Трипольской ГРЭС работает два блока, а четыре стоят. Ну, на четырех, которые стоят, персонал выходит на работу и ремонтируется. Это затраты, эти затраты относятся на тарифы. А так они будут работать все четыре, они будут на себя зарабатывать. Поэтому э, произойдет стабилизация э, вот, тарифов.
Експерти наголошують, енергосистему України потрібно приводити до європейських стандартів, перш за все, правову та екологічну базу. Наприклад, показники шкідливих викидів нам треба зменшувати в десять разів. Аби об'єднати українську енергосистему з європейською, потрібно два мільярди гривень. Кошти на це шукатимуть як у держбюджеті, так і у європейських партнерів.
Системы, которые позволят автоматически в режиме регулировать частоту и мощность. Главный, главный вопрос, который нужно решить. Все остальные вопросы более, так сказать, мелкие, которые решаются тоже сейчас реконструкцией сетей.
Бурштинська ТЕС, яка знаходиться в Івано-Франківській області, вже чотирнадцять років працює в єдиній енергосистемі Європи. Вона є яскравим прикладом вдалої взаємодії української електромережі з європейською. В листопаді дві тисячі шостого аварія на двох лініях електропередач через різке похолодання відімкнула постачання енергії в кількох країнах Західної Європи. Допомогла європейцям остаточно не змерзнути саме українська ТЕС потужністю в дві тисячі чотириста мегаватт. Рустем Бекіров, Олександр Фінько, «Соціальна країна».
Провідні автозаправники створюють для Києва екологічну небезпеку. Про це заявив начальник головного управління Де Ес Ен Ес у місті Києві Сергій Окатов. На нараді із організаціями, що відповідають за стан та безпеку столичної акваторії, він разом із заступником голови Ка Ем Де А вирішили розпочати полювання на порушників.
На березі Дніпра в центрі столиці функціонує цілий каскад заправочних станцій. Жодна з них, за словами начальника головного управління Де Ес Ен Ес Києва, не відповідає вимогам безпеки, тобто функціонують здебільшого кустарно, створюючи стопроцентну загрозу екології столиці.
В акваторії міста Києва знаходиться чотири заправочні комплекси на воді – це ВОГ, СОКАР та дві заправки ОККО. Перевір- Перевірки з питань пожежної та техногенної безпеки в минулому році показали, що зазначеними керівниками підприємств не вживаються заходів щодо забезпечення безпеки об'єктів, а відповідно самі об'єкти створюють небезпеку для міста.
Обговоривши це на нараді, надзвичайники вирішили встановити над заправниками щільний контроль. Міська адміністрація пообіцяла сприяти.
Взаємодія з тими службами, які опікуються землями водного фонду, саме транспортними засобами, які пересуваються і перевозять як вантажі, так і пасажирів по нашій річці Дніпро, от, а також іншими річками, які наближені до міста Києва. І тому цей визов ми повинні з вами уважно розглянути, вивчити.
Всі разом обіцяють навести лад у столичній акваторії. Принаймні, взаємними обіцянками Київрада і надзвичайники обмінялися. Олег Байдалюк, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
Жителі Землі сьогодні спостерігали найбільше сонячне затемнення за шістнадцять років. Зона його найкращої видимості потрапила в приполярні і середні широти північної півкулі. Повну фазу сонячного затемнення могли спостерігати мешканці Фарерських островів. Водночас часткове затемнення можна було побачити і в Україні. Востаннє таке явище спостерігали в серпні дев'яносто дев'ятого. Наступне подібне затемнення відбудеться лише в дві тисячі тридцять третьому році. Ця інформація завершує наш випуск. Більше в наступних випусках. Побачимось.